Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ-реплейчик на об'єкті чотириста тридцять У, в народі його називають ще Ушка. Так і відразу скажу, декілька днів не, не виходили відосики, тому що я був хворий, тож вибачаюся, але буду намагатися надолужити минуле. Тож присідай позручніше, роби чайку, ми погнали. Ми сьогодні граємо на мапі Red Share в стандартному бою. З нами сьогодні грає гравець з ніком Роб Кензі дві тисячі сім, ну так називається нік, якийсь такий американський. І відразу дивимося на сетапи команд. Нас кидають в однорівневий бій, так званий одинадцятого рівня бію, всі десятки, по одній артилерії в команді та по одному легкому, по дві, по два легких танка. Дивіться, я подивився на команду противників, там вже одної ЛТшки не було, тринадцять сто п'ять вже забирають, тільки ми приїжджаємо на позицію. Ну що ж, трішки поговоримо про нашу гармату. У нас тут сто двадцятидвохміліметрова гармата стоїть, чотириста сорок разової шкоди. Це досить цікава гармата стоїть на чотириста тридцятому. Бронебійні стандар-, стандартні снаряди пробивають двісті п'ятдесят два міліметри броні та дев'ятсот сорок метрів за секунду літають наші бронебійні снаряди. Відразу скажу, що всі снаряди літають майже з однаковою швидкістю. Та голдові йдуть кумулятивні снаряди теж чотириста сорок разової шкоди за постріл та триста сорок міліметрів пробивають броні. Це досить непоганий показник. Це більше, наприклад, як об'єкта сто сорок, а це його прямий конкурент, там триста двадцять разової шкоди, але триста тридцять міліметрів бронепробиття, тут триста сорок. Так, і залишаються осколково-фугасні снаряди п'ятсот тридцять разової шкоди за постріл та шістдесят вісім міліметрів бронепробиття. Так, і по бою дивимося, об'єкт сто сорок відразу, <laughs> чому я за нього говорив, бо тому що він до, не, до нас приїжджає, пошкоджує нам ще й топливні баки. Це, до речі, дуже слабке місце в об'єкта чотириста тридцять У, досить слабке, дуже багато хто возить е, оцю отак, і подивіться, від іса сьомого получаємо, <laughs> не знаю, от скажу я вам, хотів наш автореплей визирнути, от так як зараз зробив ворожий об'єкт сто сорок, його забирають наші союзники, а саме його забирає наша союзна бабаха, от ззаді вона стоїть там. У нас вже залишається тільки вісімсот вісімнадцять хітпонтів. Сьогодні будемо дивитися на Редшері, як треба грати на об'єкті чотириста тридцять У, бо тому що це досить рідкий гість у нашій програмі, бо тому що, як ви знаєте, об'єкта чотириста тридцять У порізали, можливо, хтось не знає, але відколи, ну, тільки він як появився в грі, це був дуже, дуже шикарна імба переімбована, там всякі статисти завдавали, там шкоди навіть такі бували, бої, що два боя, два боя підряд давали по десять тисяч, за десять тисяч навіть давали два боя підряд, от таке буває, якщо я не помиляюся, таке ліквідатор робив.
Оце він ще й дуже хвалився в цьому, тому що дійсно танк був переімбований, але після того, як його порізали, танк став такий собі не, не іграбельний, скажу відверто. Так, і подивіться, чотириста сорок вісім хітпонтів. Це, якщо я не помиляюся, ми, у нас був постріл осколково-фугасним снарядом, вилітає тільки чотириста сорок вісім разової шкоди. От перекидає, у нас є інтуїція між кумулятивними та бронебійними снарядами. Цей танк у мене в ангарі є. Я його катав та набив три позначки ще в ті часи, коли він був імбою. Тоді дуже, дуже важко було набити три позначки. Але мені хотілося і назадротив, і так кажеться. Так, і три тисячі дев'ятсот тридцять шість завданої шкоди, тисяча сто дев'яносто п'ять у нас вже асисту, п'ять чотири рахунок, та ми програємо по хітпойнту. Ну, там тисячу хітпойнтів програємо, там коливається дуже, як ви знаєте, дуже швиденько коливається. Тут противники кудись виїхали, підставилися, чи союзники, і вже хітпойнти вже вирівнялися, але дивлячись на мінімапу, до речі, від самого початку бою наш автореплеєр приїжджає на цей, на цей напрямок, на ліву частину мінімапи, першу, другу лінію приїжджає один. Він був тільки сам. Ззаді наші союзники вже пізніше під'їхали. От хто помітив оце, я підкреслюю це і роблю, на цьому акцентую свою увагу, бо тому що не побоявся наш автореплею виїхати сам, приїхати. От зараз, наприклад, приїхало б там яким, якихось дві СТшки, чи навіть три, і вони, якщо б на нього впали, просто його б з'їли. Але бачимо, у нас вже чотири тисячі двісті настріляного. Так, і тут кумулятивний снаряд у нас завантажений, можливо, в СТРВшку залетить, але ні. У нас е, літають дев'ятсот з лишнім метрів за секунду е, швидкість польоту снаряду, це досить повільно. Так, куди ти виїжджаєш? Леопард один наш відправляється в ангар союзний, об'єкт два шість вісім, ворожий його відправляє в ангар. Так, і знову появляється СТРВшка, ворожа, зводимося, так і заховався. Ну, все ж таки висовується, можливо, вдасться влучити і ні, викопали ми грядку на часник. Ну що ж, рахунок сім п'ять, і ми йдемо нога в ногу з противниками. СТРВшка знову виїжджає, але не, не вдається завдати по СТРВшці жодної шкоди, не влучає жодний снаряд, і нам не, немає, не залишається нічого, як вицілювати СТРВшку, бо тому що ніхто не світиться. Так, ну тут вже залетіло, сто процентів залетіло. Зараз, якщо СТРВшка ще раз підсвітиться, і подивіться, ми її не пробиваємо, шістсот двадцять шість хітпонтів, як у неї було, так і в неї залишається. От як не щастить нашому автору реплею, не знаю, куди влучає наш автореплею. До речі, сто двадцять два міліметри, це нам, по ідеї, якщо я не помиляюся, ми шість е, стріляли кумулятивним голдовим снарядом, ми мали СТРВшку пробивати по трьох калібрах. Не знаю, і не розумію, чому ми її не пробиваємо, але і менше з тим. сім п'ять, і дивимося, вже починається якась двіжуха, наші союзники на чолі з союзною мантікорою, до речі, вона ще фулова, що на що йому респект і хвала. Зараз починає просвічувати на центрі мапи, можливо, так і подивіться, ні, нікого не просвічує, СТРВшка забирає нашого союзного гриля п'ятнадцятого.
Тут е, Amazing пише наш гриль п'ятнадцятий, по-англійськи всі пишуть в чаті сім сім рахунок, і наша мантікора чомусь втікає, можливо, боїться, що союзна, точніше, СТБшка ворожа приїде в притул і рентгеном підсвітить нашу ЛТшку, можливо, так, і подивіться, у нас ще ЄБР живий, от тільки що я його побачив на мінімапі, під'їжджає до нас, зараз буде швидше за все висвічувати СТБшку, так СТБшку він підсвічує, і наша бабаха забирає СТБшку ворожу, це дуже важливий мінус. Тут уже ЄБР їде на пролом і підсвічує об'єкта два шість вісім, він фуловий. Так, зводимося кумулятивним снарядом, зводимося і хотів сказати, що ми його пробиваємо, не знаю, куди влучає наш снарядик, знаходить ціль, але без шкоди. Оце непогано, але триста вісімдесят чотири хітпойнти вилітає, чотириста сорок разової шкоди, я вам нагадую. І подивіться, що робить наш союзний ЄБР. От, ну, от як це можна назвати, як, як не думає головою. От подивіться, навіщо він клінчує об'єкта два шість вісім, який його забирає, нашого ЄБРа. Оце мені зовсім не зрозуміло. Обов'язково напиши в коментарях, що, ви, що ти думаєш насчет нашого союзного ЄБРа, який відправився в ангар по своїй дурості. Так і думав, хотів сказати, що ми зараз його, швидше за все, з інвіза його заберемо, але ні. Тут е, намагалися влучити в ЦС-ку шістдесят третю на перекатці, але у нас снарядик досить повільно летить. Тут, так, знову підсвічується об'єкт два шість вісім. Куди? Тримає наш шлях наш автор реплею. Наш автор реплею. Так, знаходить ціль Леопарда один, чотириста сорок два, завдаємо шкоди, Леопард один нас не пробиває, тут і Бадгер, куди виїжджає наш автореплей, можливо, зараз вороги нас будуть забирати, п'ять тисяч вісімсот тридцять сім завданої шкоди, це буде дуже величезна обідочка, Бадгер по нас стріляє. Так і подивіться, чотириста дев'ятнадцять хітпонтів, ми влучаємо якимось чином в об'єкта чотириста тридцять У, хто не знав, у нього дуже коса гармата, просто дуже коса. Так, Леопард один їде, треба його забирати. Так, зводимося і... Ну, як я вже говорив, у нас дуже повільно летить снарядик, шість тисяч двісті п'ятдесят шість завданої шкоди, і наш, наша мантікора підсвічує всіх, як на, на, на Новий рік, підсвічується ялинка, підсвічує ГВЕ сто, артилерію, Бадгера та Леопарда один. Але наш автореплею, незважає на всіх, вирішує постріляти по СТРВ сто три Б, поки вона світиться, чотириста двадцять вісім хітпонтів. Так, тут уже видно, ГВЕ сто даємо на п'ятсот вісім хітпонтів, п'ятсот вісім вилітає. Ну, це респект і повага, звісно, дуже шикарна альфа вилітає. Так, і сорок два хітпойнти ми збираємо з ГВЕ сто, сім тисяч двісті тридцять чотири хітпойнти у нас уже в кишені. Та Бадгер, от, до речі, дивився я вже цей реплейчик. От подивіться уважно, що як зараз вицілює наш автореплею. Можливо, у нього тундра. От незрозуміло вицілювання, звідки він знав, що тут можна вже стріляти. От я е, особисто я не зрозумів, коли і де закінчується танк або труп танка. От подивіться, ось що це за постріл був, чому він взяв трішечки лівіше. Можливо, тундра, можливо, ні. Оце Не розуміюся я на оцих заборонених модифікаціях різних. Зводимося. Так, залітаю через гусеницю, чотириста тридцять шість хітпонтів забираємо. вісім тисяч сто двадцять сім хітпонтів у нас уже в кишені. Та може, так, хотів, можливо, вдасться забрати, але ні, не летить. Тут уже осколково-фугасний снаряд додумається завантажити наш автореплею, але вже не потрібно. дванадцять одинадцять рахунок, залишається три противника, другий взвод та останній союзник, який залишився з першого взводу ес те ер ве сто три бе, з першого взводу та другий взвод Леопард один та це ес шістдесят три. Дві стежки в взводі грають, дожили до цього переломного етапу в бою, тож, можливо, вміють грати. До речі, обов'язково подивимося після бойовій статистиці, скільки настріляли противники. Оцей перший та другий взвод, ес те ер ве сто три бе дуже противника стріляла безнаказано. Обов'язково будемо дивитися, що вона наробила. Так, це ес шістдесят три підсвічується, сімсот сорок один хітпойнт, ми зводимося. Так, і завдаємо на чотириста тридцять шість хітпойнтів. Вона ще й нас не підсвічує, ми, швидше за все, стріляли через кущі, отам на центрі мапи, що зараз вони там розташовані, куди їде наша Мантікора. Подивіться, Мантікора їде, об'їжджає, вона їде низинкою, можливо, вона зараз підсвітить ворожого леопарда. Подивіться, СТРВшку знаходить, зводимося та забираємо сто дев'яносто вісім хітпонтів, злизуємо з СТРВшки, з СТРВшки, перепрошую, ворожої. Так, Леопард один, зводимося та забираємо триста шістдесят вісім хітпонтів. Уже дев'ять з лишнім настріляного та тисяча сто дев'яносто п'ять асисту. У нас уже більше, ніж десять тисяч сумарки в кишені. До речі, у нас були блайндшоти. Це такий трішечки спойлер. Так і залишається тільки це ес ка шістдесят три, вона шотна для нас. Тож їдемо на гірку, зараз будемо шукати її. До речі, зараз буде досить грамотне рішення від нашого автора реплею. До речі, я це повністю одобрюю, бо тому що нашого головного героя, акцентую свою увагу, чотириста шістдесят сім хітпонтів. Що він правильно зробив, на мою думку, особисто, пишіть в коментарях обов'язково, чи ви так само думаєте. Швидше за все, там, де зараз показують наші союзники, де показує Мінотавро наш союзний, де стоїть це ес ка шістдесят три, але це на сто процентів невідомо нашому головному герою, тож він не їде. Бо тому що він двохшотний, як ви знаєте, у це ес ка шість з лишнім секунд перезарядка, і, наприклад, він виїжджає, перший постріл за це ес-кою, це сто процентів. І зараз за той момент, поки е, Ушка, як ви знаєте, не дуже швидкий танк, поки буде доїжджати, і це ес-ка просто нашого головного героя розбере. Але ми це ес-ку забираємо в солоденьку попку. Ну що ж, це у нас рекордний бій у даній обнові, основний калібр, майстер, звичайно, дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять завданої шкоди, п'ять фрагів та тисяча триста п'ятдесят три чистого досвіду. Ми плюс-мінус пішли в нуль, ще й з преміум аккаунтом. Кому сподобався бій, підписуйся на канал, став вподобайку, слава Україні та до зустрічі в нових відео.